Він мало говорив і все по суті, не обіцяв багато й не брехав. Він просто був в житті її присутній і за це нічого геть не вимагав. А їй красивих слів не бракувало, наслухана їх сотні за роки. Та щось завжди у серці оберталось, коли торкався він її руки. Вдягайся тепло, ти сьогодні їла? Чого ти плачеш? Сльози витирав. І обіймав, коли душа боліла, і коли спала, ковдрою вкривав. Отак удвох їх повела стежина. А що ще треба людям у житті? Любов – це не слова, любов – це вчинки, бо саме в них вся сила почуттів.